Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 10 січня, і десь недільки дві назад я деяким своїм ехеверіям пообрізала голови. Чому я це зробила? Це дві причини. Перша причина для розмноження, а друга причина, щоб мої ехеверії гарно виглядали, приземисті були і були не потягнуті в них були голови. Ну, тут стоять в мене всі мої голови ехеверій, ті, що я пообрізала. Тут одні голівки. Ну, десь неділі дві назад точно я не підписала, чомусь забула це написати, але ось показую. Ну, погано видно, але ось видно, що ось, вже, бачите, трішки-трішки почали з'являтися корінці. О, тут ось краще видно. Ось, бачите? Так, зараз я отак буду показувати. О. Стоять вони в мене ось в таких стаканчиках. Всі, ось, бачите, стоять в стаканчиках. Тут в мене назви написані. По Purple Pearl, ось назва ехеверії. Я їх, тут в мене водички немає, я тут трішечки брала цей пульверизатор і отак трішки туди водички накапала. Не сильно, просто щоб була трішечки вологість і чувствували, що їм потрібно пускати корінці. Ну, ось дивіться, яка красунечка. Ця красунечка була на отакій високій ногі. Отака нога була, і мені це не подобалось. Мені подобається, що така приземиста рослинка, і вона отак ось росте. Давайте ще покажу деякі. В цієї ось була зовсім така длінна-длінна нога. Верніше, зараз я покажу, дуже була длінна ніжка, і сама вона була дуже потягнута. Дивіться, це ось ехеверія Афініс. Ось, бачите, яка вона була дуже потягнута. Як можна поняти, що потягнута ехеверія? У них оці міждоузілля від листочка до листочка дуже витягнуті. Чому вони витягуються? Ну, в мене загалом вони витягуються в приміщенні. Як не кажи, а сонячного світла тут немає, і вони починають тягнутися. Ну, ось дивіться, 2 неділі назад я поставила, вже ось видно, бачите, вже почали відрощуватися малесенькі діточки. Оце ось. Ось, дивіться, зараз я камеру переставлю. Дивіться, ось, бачите, на пеньочку, це біленьке, це вже появляються дітки. Ось біленька дітка. Ну, в общем, з оцих всіх пазух підуть рости дітки. А ось її верхня частина. Дивіться, яка вона приземиста. Ну, бачите, це вона росла на вулиці. А оця частина, це ще в тому році, вона в мене росла в приміщенні, і вона от так потягнулася. Я хочу, щоб в мене була вона не потягнута. Хоча ця ехеверія, вона тягнеться. Ось, отак її посаджу, і вона буде отака ось. А літом вона ще й буде, листочки будуть темного кольору. Ось, бачите, серединка ця та, що В кімнаті під лампами вона ось позеленіла. А це ось темненьке, це з вулиці. Так, яку ще вам показати? Ну, ось ехеверія Барон Болт. Вона завжди витягується. Ну, завжди. Ось, бачите, які вже в неї гарненькі корінці. Ми ще будемо чекати, хай корінців більше наросте, для того, щоб їх потім поставити в земельку, і вони гарно підуть рости. Можна їх зараз розсадити по таким горщикам ось і, ну, розставити, да, щоб хай стоять у землі, і вони теж будуть так потихеньку рости і потихеньку давати корінці. Але ж місця не сильно багато, і мені більш подобається отак ось. Поставив, і вони тут стоять всі. Це ось суйон, це та, що розеточна. Дивіться, ось їх було три в мене. Ось. Такі вони була здоровий, здоровий кущ був. Так, дивіться, і кожна, дивіться, ця ось дала вже, воно, бачите, корінці. Ставимо. Ця ось дала такі длинненькі, два. А ця ще нічого не дала. Ще стоять хай, вони нам не заважають і гарненько ростуть. Потихесенько, гарнесенько. Так, а це ось мій купід. Теж, дивіться, які гарні дав, да? Але теж хай ще стоїть. Це моя граптоверія Дебі. Ну, теж ось тільки-тільки почали. Ну, я ж кажу, недільки дві назад, не більше. Це моя лагуна. Дивіться, вона мені теж так подобається. Всім вона подобається, але вона погано дає корінці. Ось, бачите, і дуже погано дітки від неї, як сказати, відділяються для того, щоб, ой, верніше, листочки погано відділяються для того, щоб вона дала діток. Листочки дали діток. Зараз і до листочків дойдемо. Так. Ну, є у мене ще одна ось така ехеверія. В принципі, я всі пообрізала, але є ще ось така, на якій я можу показати, як я це робила. І щоб ця ехеверійка теж відрощувала гарненьку розеточку, а не отакий потягнутий стовбур. Цей стовбур нам ще дасть діток. Ми ще від нього дождемося діток. Дивіться, можна обрізати, ну, якби краще було б відрізати, щоб були листочки, але, бачите, листочків немає. Вона відсушила свої листочки, я їх убрала, тому ми відрізаємо отакий пеньочок. Ось раз, відрізали. І цей пеньочок буде давати діток. А оця ехеверія, ми її отак ось трішки підчистимо, беремо ці листочки. Листочки потрібно вбирати для того, щоб листочки дали Діток потрібно вибирати, бачите, з таким, як би сказати, не одірвати отак, ось воно мене хотіло отак відірватися, бачите, а я відірвала ось, щоб був невеликий кусочок оцього стовбурця. Ну, теж не сильно пошкодити цей стовбурець, тому що він може тоді почати пропадати. Ну, ось і цей можна обрати. Ось. Я потім підпишу назву цих листочків. Це металіка якась там. Ось. А це ми поставимо. Зараз я візьму стаканчик. Отак ось. І поставимо. Підпишу назву і поставимо, вони будуть стояти тут. Як уже багато дасть корінців, оці всі розеточки. Ось і металіка декора тут стоїть, але тільки-тільки почала воно щось відрощувати листочки. Теж вона тянеться, ця ехеверія. Ну, але вона мені подобається, бачите, така вона гарненька. Так, цей ми ставимо, і він у нас буде давати діток. Зараз я покажу якусь ехеверію з таким пеньочком і як вони дають дітей. Дивіться, це цей, що я обрізала. Тільки що, бачите, ось. А це ось обрізала 2 неділі назад. Це ось оця голівка, ось оцього купіда. Бачите, ось, купід написано. І дивіться, скільки вже появилось діточок. Бачите, які вони? Оце так пеньочки заростають. Да, є так, що вони починають засихати і пропадають. Але в основному так ось. Потихесенько поливаємо ці пеньочки, тому що немає листочків і волога не так швидко випаровується. А ось у мене ще є Паул Буян. Це я квітконос поставила, і він теж дав корінці. І цей квітконос, по ідеї, должен дати на оцій гілки теж діток. Ось щось таке. Ну, подивимося. Квітконос я перший раз укорінюю, а ось його, бачите, це ось отакий ось переукоріним, і на наступний рік вона у нас буде рости. А ось його і дітки повилазили, бачите, на пеньочку. Немає на пеньочку ні одного, ні листочка, нічого. Ну, потрібно деякі ехеверії обновляти, тому що вони будуть негарного вида. Так, це зараз я поставлю. А ще хочу показати ось цю ехеверію. Це ехеверія Міні-Бел варігатна. Дивіться, це ось, бачите, всі голови, ось, які я пообрізала з цієї ехеверії. Це голови, ну, теж лежать так само, таке саме время, як і оці всі. А ось ці пеньочки, вони залишилися із листочками. Ось, бачите, ці пеньочки, і вони вже дають діток. Ось, дивіться, ось, багато-багато діток. Ну, така вона гарненька ехеверійка, не жадна на діток. Пробувала із листочка її Ну, виростити. Але зараз покажу результат. Ось, дивіться. Це з листочка я вирощувала оцю ехеверійку Міні-Бел варігатна. Оце ось вона, бачите? Я вам показувала. А ось листочки. Що я вам скажу? Я знала, що це якби марна трата время, але подивимося. Ну, видно, що да? Одні білі, вони не, якби, жити не будуть. Одні появляються, вони якісь полосочки по них. Ну, стоять, ростуть, але вони дуже повільно ростуть. Ну, що з них буде, не знаю. Ну, я отак взяла ось листочки отакі ось і поставила отут. А вони дали корінці, ось деякі вже посохли, лежать. А ці я розсадила, і ось вони отакі. Дітки, подивимося, що з них буде. Так, пеньочки зрозуміло, голови зрозуміло. Тепер покажу вам листочки. Ось. Це листочки всіх ехеверій. Я всі попідписувала. Дивіться, оце полідоніс. Ось лежить вона. Ця вже не годиться, вона вже пропала. Так. Ну, оце ось вже теж Red Ball, ось теж пропала. Кожен листочок, той, що схожий, що я можу перепутати, да? Наприклад, ну, Red Ball похожий там на якусь ехеверію, ця, що з наростами. Я попідписувала. Так, ось що в мене. Полідоніси дали корінці. Ось, ну, вони такі безпроблемні, дають якось швидко корінці, але ми ждемо до тих пір, поки не з'являться дітки. Тому що оце вся кількість листків, і це ще не всі, я не можу розсадити, ну, от, наприклад, хоча б отак ось по лоточкам. Ну, це займе дуже багато місця. А у мене тут місця не сильно багато. Тому ждемо, поки дадуть вони. Ну, ось, купід, бачите як? Дадуть діток, вже буде видно, що там дітки є. Потім ми вже будемо дивитися і розсаджувати. Ну, ось, бачите, лахматі, все, а діток ще немає. Тому ждемо, ждемо. Діток будемо чекати. Ось, теж. Так. І ось у мене теж лежить куча. Оце ось ж ті варігатні мінібел. Ну, як вам сказати, як завжди. Жалко викинути. І ще раз наложила цих. Але тут уже й дітки з'являються. Воно погано видно, але вони там є. Це дондо, теж ехеверія така гарненька, вона така товстенька. Ну, время через время приходимо і дивимося, щоб тут не було тих листочків, які підгнивають. Ну, ось, наприклад, ось, бачите?
Пожовтів, і ну, я не бачу з нього толку, мабуть, не буде. Ми його викинемо. Так, це суйон теж ось. Ну, зрізики всі оці обривчики, що я обривала, бачите, вони вже попідсихали. Ну, залишилося дати діток. Ні, зразу корінців, а потім діток. Ну, чекаємо, а там буде видно, що получиться, то й получиться. Так, це ці я пообрізала, вам показувала. Є у мене такі, що я їх і не обрізала. Ну, дивіться, якщо вони такі приземисті, гарненькі, то навіщо їх обрізати? Ну, це ще цю, думаю, чи обрізати, чи хай ще росте. Ось <clears throat> Сідевірія Маркус я ось, бачите, зрізала, теж наложила листочків і зрізала, це варігатна форма її. Ну, гарненька. Ну, якось отак. Ростуть. Ці ростуть, ось, бачите, ця вже колір свій потеряла, але вийдемо на вулицю, і вона буде знов такого райдужного кольору. Так. Ну, надіюсь, що зрозуміло, навіщо. Ну, а навіщо мені ці листочки і ці пеньочки? Ну, ви ж самі розумієте, що я продаю сукуленти, тому мені треба і дітки треба, і листочки, буває, просять, я просто висилаю. Люди хочуть попробувати. Ось, дивіться, бачите, дітки потрібні. А оці голови, ці всі я собі посаджу. Мені подобаються гарні голови. Ну і вам подобаються, да, як я показую. Ось така ось вона буде, а це ось її дитинка. Ну, воно якби потрібно, щоб була колекція гарна, для того, щоб людям хотілося собі теж купити якусь гарненьку рослиночку. На цьому буду закінчувати. Всім всього самого гарного, саме головне мирного неба і міцного здоров'я всім. Всім пока!